Вітаю, мої дорогі, мої хороші, в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі з Христом. Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу говорити з вами про шлях до Бога. Десь в контексті цього, що ми зараз переживаємо, цієї війни, відключення світла, тих страждань, які ми маємо. Бо почну від буття, бо від буття Господь, коли творив світ, Він творив його 6 днів, подивився на нього і на людину, яку створив, на Адама, на Єву, і казав, що це все дуже-дуже добре. Тоді, якщо Господь сотворив все таким дуже-дуже добрим і все було супер, то чому ми маємо зараз цю війну, ці страждання і це все? Тому що, власне, людство пішло не по задуму Господньому. Тому що якщо людство, це я так порівнюю як один організм, так? І якщо в моєму, наприклад, організмі щось хворіє, так, якийсь один член, чи рука, чи нога, ну то страждає весь організм, болить весь організм, його треба принаймні обезболювати як мінімум весь, так? Так само і людство іде зараз не по шляху миру, добра, радості. Бо Господь сотворив людину для любові і з любові для стосунку з ним, а стосунок десь з ним людство втратило. І, власне, що нам потрібно? Нам потрібно, ніби так легко це сказати, і всі, <laughs> напевно, це знають, що потрібно повернутися назад до Господа. Це є найголовніше. Навернутися, повернутися. Добре, хочу прочитати і провести таку аналогію з Луки, 20 розділ, 9 вірш, про що Господь нам говорить в Біблії, в Слові Божому. І він качав народові казати оцю притчу. Один чоловік насадив був виноградник, винайняв його виноградарям і відійшов на довгий час. Це йде мова, що Господь, власне, про що я казала, сотворив землю і сказав, що все дуже добре, віддав нам, людям, і сказав: плодіться, порпайтеся. Ну, тобто доглядайте цю землю, доглядайте, так, винайняв його цей, але віддав нам.
Але та своєчасно також він послав до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частину з плодів виноградних. А виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. І знов послав він другого слугу, та вони і того побивши, і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони й цього тяжко, поранивши, прогнали. В Старому Завіті це означає, що Господь через пророків, наприклад, Мойсея, так, присилав своїх слуг, так, і задача була Мойсея вивести з неволі єгипетською, вивести на волю його вибраний ізраїльський народ. Але люди ходили, 40 років по пустелі, і чому не вийшли за 40 днів? Кажуть, що 2 неділі вистачало, щоб пройти, тому що постійно десь нарікали і нарікали на Господа. І тільки пішов Мойсей на 40 днів на гору до Бога, коли дав він йому заповіді, то вже в цей час зробили собі вони божків, ідолів. Тобто вже відійшли від винограднику, так і від виноградаря, від Господа. І що? Сказав тоді власник виноградника, тобто Господь, що мені робити? Послати хіба що можу улюбленого сина, може його пошанують. Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою. Це спадкоємець, убиймо його, щоб спадщина нам дісталась. І вивели його за виноградник і вбили. Про що йде мова? Що коли прийшов Ісус, прийшов до свого вибраного народу, вони його не розпізнали. І спадщину віддавати вже не хотіли, бо настільки вони були комфортно і гарно себе в тому всьому почували, в тих гарних шатах, в тих родоводах, чим вони вихвалялися. Тобто їм було дуже добре, а Господь Ісус, коли прийшов, Він став для них дуже-дуже незручним, тому що Він їм говорив: ви гроби побілені. До кого Він це говорив? До фарисеїв і книжників. Власне, тоді вже чекали фарисеї і книжники, а вони були дуже вченими людьми і знали, що має прийти Месія, бо це було написано в Старому Завіті, вони дуже добре його знали і читали. І що тоді?
Далі, увага! Прийде власник винограднику і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим. Іншим. Почувши це, вони сказали: нехай це не станеться. Ісус же глянув на них пильно і мовив, що отче значить оте написане? Камінь, що його відкинули будівничне, власне, той став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого ж він впаде, роздавить. Про що йшла мова? Йшла мова, що Ісус прийшов, але вони його не прийняли і не хотіли цього виноградника, цієї землі віддавати Ісусові, тобто не визнавали його, і що в кінцевому результаті вони його вивели і вбили. І коли вони взагалі почули від Ісуса оцю притчу, а Він завжди говорив притчами, так, щоб трошечки включати свій розум, свої мозги, <laughs> скажімо так, бо Господь нам їх дав не просто так, але вони дуже добре все розуміли. І почалася у них така своєрідна паніка настала, коли розповів Ісус цю притчу, що хоче, власне, віддати цей виноградник іншим господарям. Про що говорив Ісус? Ісус говорив про зміну угоди між Господом і його народом. А його народом, як ми вже знаємо, власне, був вибраний ізраїльський народ, який повинен був дбати про цей Божий виноградник, про людство, про землю. І, власне, мали вони вести людство в Божих заповідях, заповідях любові, які Господь дав їм. А вони завели його куди? В руїну. Ну і далі, як ми бачимо, ведуть. Вони не просто ігнорували свої обов'язки, вони навіть вирішили, власне, вбити сина господаря Ісуса, аби переписати виноградник на себе. Тобто на все, що все належить сильним цього світу, все належить людям, які, от, власне, і зараз керують тим світом. І ми бачимо, що керують дуже погано, тому що йде не тільки в нашій країні війна, а як взагалі подивитися, до чого йде світ, то потерпає від зла, потерпає від насильства.
Від багатьох дуже речей світу цього, бо гроші керують цим світом і матеріальні речі, а в задумі Господа було зовсім інакше. І тому план Божий був переписаний, тобто цю угоду, цей договір, тобто старий оцей завіт був переписаний на новий завіт. От, і господаром вже цього нового завіту став Ісус Христос, так, Його Син. Правила змінилися, вже не потрібний принадний вигляд, так, ні чудова біографія, ні жертва, ні заслуговування, бо жертву Ісус Христос приніс одну за нас всіх, віддав себе, своє тіло і кров. Ця жертва була принесена для того, щоб, бо в Старому Завіті була заплата за гріх, що смерть. І щоб ми не померли, то Господь віддав свого Сина Єдинородного, щоб ми мали життя, життя мали в ньому, з ним, через нього. Інакше не може бути. І в цьому є дуже добра новина, власне, для нас всіх, бо тепер до виноградника мають доступ також і ті, які раніше цього не мали, бо вважали інших недостойними. Так? У новій угоді немає місця тепер вже на цю гординю родоводу, гординю, власне, заслуговувати, гордину жертвоприношення, ідолопоклонства. Усе вирішує просто одне – бажання або небажання стосунку з Ісусом. І це є вирішальним. Запитати себе має в цьому кожен. Чи я маю стосунок з живим Богом? Чи я маю стосунок з Ісусом Христом? І хто для мене є Він? Бо Ісус Христос є нашим Господом і є, власне, нашим Спасителем. Бо тільки через Нього, в Ньому, з Ним ми можемо прийти до трону благодаті, і тільки через Нього ми спасаємося. Тому заохочую вас задуматися, які маємо стосунки, який наш цей шлях. А коли Господь прийшов, коли прийшов Ісус Христос, Він говорив: «Я є дорога, правда і життя». І реально так і є, бо Він є цим шляхом, шляхом, власне, спасіння. Але ніхто нам не обіцяв, що на цій дорозі не буде страждань. І Господь нам на Голгофі казав і показав, що цей шлях буде падіння, вставання, падіння. Сам Господь три рази впав, але три рази Він піднявся. І казав, дивіться, і нам потрібно дивитися, власне, і вставати, дивитися на Воскресіння. А що таке є Воскресіння? Це відкриті небеса. Відкриті небеса – це цей шлях до трону благодаті, до Його любові. Тому заохочую прийняти, хто не прийняв Ісуса Господом, Спасителем Його життя і не спасатись своїми силами, а віддати все Йому в довірі, в любові. Десь так. Десь на сьогодні так. Надіюсь, що трохи розказала про цей шлях, яким ми йдемо, а яким би мали йти. Бо цей шлях є реально дуже, дуже гарний, дуже такий, навіть не можу вам передати, дуже радісний, бо плодом цього шляху, власне, є прихід до цього стосунку милосердя. Любити Господа, любити себе і любити ближніх. І амінь. На сьогодні все. Па-па! Обіймаю вас. Бережіть себе.